Скажіть, будь ласка, чи можете ви відрізнити реальне фото від фото, згенерованого штучним інтелектом?
Я думаю, що кіт виглядає не справжнім, а тут дівчинка не справжня виглядає. Але ж це неможливо, так, да?
Так, лише одне фото реальне. Яке ви думаєте?
Добре, давайте реально хай буде ось це.
А чому ви так вирішили?
Не знаю, ну чомусь так.
Інтуїція підказала.
Може, чіткість кадра, не знаю.
Добре, дякую вам. Ви праві, так, це реальне фото, а це фото штучним інтелектом.
Угу. Зрозуміло.
Придивіться до тіней та відображень, вони часто бувають неправильні. Тіні не відповідають предметам, від яких відбиваються. Відображення у вітринах, дзеркалах, скляних поверхнях можуть бути занадто викривленими та неточними. Якщо на поверхнях є відблиски, то слід звернути увагу на їхню кількість. Відблисків може бути забагато або ж навпаки замало.